До сімдесятиріччя визволення Дніпропетровська від німецько-фашистських загарбників сьогодні ми презентуємо по ініціативі Олександра Юрійовича Вілкула, віце-прем'єра України, який склав проект. Ми на сьогоднішній день повинні довести до кожного учня, до кожної дитини, до родини цю подію, цю історію, яка залишиться на все життя в наших серцях.
А презентація книги та фільму, присвячених битві за Дніпро, відбулася у Центрі позашкільного розвитку. На таку подію були запрошені міський голова Сергій Мороз, заступник міського голови Ірина Калюжна, начальник управління освіти Наталя Падашуля, ветерани та керівники закладів освіти.
Користуючись нагодою, ми маємо сьогодні можливість і честь подарувати для використання в краєзнавчій пошуковій роботі, в для поповнення фондів галерей, музеїв, кімнат бойової і трудової слави закладів освіти міста прекрасних книг, які також розроблені в межах проєкту, започатковано віце-прем'єр-міністром Олександром Юрійовичем Вілкулом.
Презентаційна книга, яка присвячена сімдесятиріччю форсування Дніпра і визволення Дніпропетровської області від німецько-фашистських загарбників, попрямувала до закладів освіти міста. А усі бажаючі мають змогу переглянути фільм «Правдивая история нашего города. Сердце України» за наступним посиланням.